Із літописних джерел відомо, що через місцевість з назвою Чортів ліс за часів Київської Русі проходив шлях з Києва до Звягеля. Ймовірно, тоді виникає поселення Чортоліси, про яке вперше згадується у 1545 році. Етимологічні витоки назви, що селище отримало пізніше, достеменно невідомі, але в 1578 році воно вже іменувалося Пулинами. Сучасникам цей населений пункт відомий як Червоноармійськ. Червоноармійськ розташований за 40 кілометрів на північний захід від Житомира. За час свого існування селище поступово змінювало статус. Із села в 50 хат, за даними 1593 року, переросло у волосний центр Житомирського повіту. Пізніше, у 1923-му, на той час Пулини стали районним центром. До нашого часу збереглося декілька прізвищ власників пулинських земель. Серед них родина Яна та Софії Ганських. За час їх панування містечко відбудовувалось, були зведені культові споруди та палац. Після смерті Софії маєток перейшов у спадок її сину Вацлаву Ганському, відомому широкому загалу завдяки дружині Евеліні і його палацу у Верхівні, збереженому до наших днів. У XVIII столітті Пулини входили до так званої межі єврейської осілості, тому крім українців та поляків, значну частину населення складали євреї. У 60-70-х роках XIX століття до них приєдналися ще й німці-колоністи, в руках котрих були зосереджені важливі містечкові підприємства. Таке національне різнобарв'я стало приводом для створення в селищі у 20-х роках ХХ століття трьох самостійних адміністративних одиниць зі своїми сільськими радами – Пулин українських, Пулин німецьких і Пулин єврейських. Згодом Пулинський район було реорганізовано в німецький національний. 1935 рік для Пулин став роком зміни назви на Червоноармійськ та розформування національного німецького округу, а для волинських німців став роком депортації.
10 липня 1941 року в Червоноармійськ війшли гітлерівські війська. Окупанти зразу встановили свій порядок, влаштовуючи масові розстріли і вивіз населення у Німеччину. В центрі містечка було організовано гетто. Майже 2,5 роки селище перебувало під гнітом фашистів. 30 грудня 1943 року війська Першого українського фронту визволили Червоноармійськ. Пам'ять про подвиг радянського народу живе в серцях людей. Сучасну історію творять нові герої. Червоноармійськ – один з небагатьох районних центрів, що має свою районну художню галерею із званням народної, котру заснував місцевий художник Ісаак Нібульський. Його справу продовжують колеги по цеху, члени громадського об'єднання художників-земляків «Пулинське земляцтво» Леонід Фесенко, Віталій Правдицький, член спілки художників Володимир Дзюбенко. Є надія, що Червоноармійськ стане столицею образотворчого мистецтва України, а сучасні жителі селища будуть для прийдешніх поколінь яскравим прикладом для наслідування.